Цілеспрямована атака на ланцюг постачання проти розширень браузера Chrome. Аналіз критичної вразливості обходу автентифікації в засобах безпеки Fortinet. Це NEST News Review, епізод 2. Зараз, що я можу змінити? Ласкаво просимо назад, це епізод 2 огляду новин NEST. Сьогоднішня перша історія від Квентіна Бургей та команди з виявлення загроз і досліджень Sekoia і стосується цілеспрямованої атаки ланцюга постачання проти розширень браузера Chrome. Атаку вперше виявили після того, як вона вразила розширення браузера Chrome, створене компанією з безпеки. Загрозники змогли отримати доступ до облікового запису розробника цього розширення Chrome шляхом фішингу його облікових даних. Після цього зловмисники додали шкідливий код до розширення і завантажили змінену версію розширення до Google Chrome Web Store. Розслідування команди Sekoia встановило, що дюжина розширень Chrome було скомпрометовано зловмисником, що потенційно могло вплинути на сотні тисяч кінцевих користувачів. Історії про розширення браузера, які поводяться несподівано, часто потрапляють у кібербезпекові новини. Недавній детальний аналіз від Джона Такнера з SecureNX розглядає ще один випадок. Концепція компрометації ланцюга постачання здобула багато заголовків у світі кібербезпеки, але подібні аналогії існують і в інших секторах. Наприклад, уявіть ресторан, який постачає запаси від різних постачальників, йому потрібно переконатися, що сировина, яку він отримує, не є зараженою. Або автомобілебудування, де деталі постачаються від різноманітних дрібних компаній. Автозаводчику потрібно перевіряти виробничі потужності своїх постачальників, проводити спот-перевірки та забезпечувати дотримання стандартів безпеки, щоб в підсумку уникнути потрапляння несправних деталей або деталей, з якими могли погратися, у автомобіль. Те саме стосується програмного забезпечення. А тепер, для кого ці статті? Розглядаючи нашу матрицю релевантності 5 на 5, я називаю її матрицею релевантності ВАФИ, або скорочено ВРМ, бачимо, що ці статті переважно релевантні для команд безпеки і можуть також бути корисними для технічно налаштованих СИСО. То, що ви можете зробити? Якщо ви є членом команди безпеки, очевидний перший крок – перевірити IOC, надані в статті, пропустити їх через ваш SIEM і подивитися, чи є співпадіння. Наступним кроком – подивитися, як можна зменшити цей ризик у майбутньому. Найефективніший захід – скоротити або навіть усунути сторонні розширення браузера, які використовуються у вашій організації, і централізовано контролювати їх використання, наприклад, через GPO або Intune.
Якщо вашим співробітникам потрібні сторонні розширення Chrome для роботи, тоді розгляньте можливість розділення браузера для щоденного веб-серфінгу від корпоративного браузера, який використовується для бізнес-функцій і має обмежений доступ до інтернету. Таким чином, ви можете зменшити свою експозицію або поверхню вразливості. Компанія Island веде в області корпоративних браузерів, дозволяючи організації розгортати свій браузер з дуже детальним контролем. Інші постачальники, включаючи Microsoft, намагаються наздогнати, але Island має перевагу. Якщо ви є CISO, ви, можливо, захочете обговорити з вашою командою ризик, який створюють розширення браузера у вашій організації. Чи дозволяють ваші поточні засоби контролю встановлювати будь-яке розширення браузера і ненавмисно відкривати організацію для шкідливих атак? Або вже існують певні засоби контролю? Який рівень комфорту команди безпеки з поточними контролями? Чи впевнені вони, що пентестеру не вдасться переконати співробітників встановити шкідливе розширення і використати його для отримання облікових даних? Або чи є простір для покращення контролю над браузером? Ви також можете обговорити це з колегами в організації і винести ідею впровадження корпоративного браузера, щоб визначити, який рівень зусиль необхідний для тестування бізнес-додатків у новому браузері. І який потенційний вплив, який викликає занепокоєння у ваших колег. Рекомендації для окремих користувачів залишаються незмінними, уважно зважуйте, чи потрібні вам розширення браузера взагалі. Вони рідко є необхідними. Як тільки у вас з'явиться можливість, перевірте список розширень, які ви маєте встановленими. У Chrome, наприклад, це робиться шляхом введення chrome://extensions. І перегляньте встановлені розширення у вашому браузері. Чи очікуєте ви, що всі вони будуть там? Чи потрібні вам усі вони? Чи потрібні вам хоча б якісь з них? Чи є розробники цих розширень відносно відомими компаніями? Коли востаннє розширення оновлювали розробники? Що кажуть відгуки користувачів про ці розширення? Переходячи до наступного, друга історія від Сонні та Аліс Хаммонд з Watchtower Labs і є аналізом нещодавньої критичної вразливості обходу автентифікації у пристроях безпеки Fortinet. Звіт є глибоким зануренням у вразливість і досліджує, як її використовують атакуючі для отримання суперадміністраторського доступу на FortiGas, ефективно надаючи несанкціонованим особам повний контроль над ураженими системами. Написаний матеріал послідовно розглядає конкретні слабкості в механізмі автентифікації, які були використані. Стаття є захоплюючим читанням і завершується GitHub посиланням на доказ концепції.
Тож, для кого ця стаття найбільш релевантна? Що каже матриця релевантності WAFE або VRM? Оцінка показує, що ця стаття переважно корисна для команд безпеки і технічно налаштованих CISO. Проте, тісно за ними йде аудиторія урядових та політичних діячів. Що може зробити ви, як член команди безпеки? Залежно від вашої сфери впливу, все, що ви, можливо, зможете зробити, це продовжувати оновлювати ваші пристрої. Але ви також можете розглянути порівняльний аналіз між різними постачальниками пристроїв безпеки, зосередившись на таких факторах, як історія вразливостей та темп оновлень, прозорість та точність у повідомленнях про безпекові інциденти та впровадження безпечного циклу розробки, SDLC, серед інших. Ви можете представити цей тип порівняльного аналізу вашому CISO, показуючи, наприклад, збільшення кількості критичних вразливостей або наявність, або відсутність конкретних кроків з боку постачальника пристроїв безпеки, що описують, як вони інвестують у модернізацію своєї кодової бази. Ви можете супроводити цей аналіз з рекомендацією, яку команда безпеки може впевнено підтримати. Звісно, переконайтеся, що у вас є дані, щоб показати, що процес оновлення вашої команди відповідає стандартам, що ви послідовно оновлюєте ваші пристрої безпеки відразу після випуску патчу постачальником. Повідомлення, яке ви хочете донести до вашого CISO, це чи, незважаючи на найкращі зусилля вашої команди, ризик для організації залишається високим, і чи може його бути зменшено шляхом вибору постачальника пристроїв безпеки з кращою історією. Якщо ви є CISO, ця стаття, без сумніву, є цікавим читанням, особливо якщо ви маєте технічний бекграунд і насолоджуєтеся деталями вразливостей. Якщо подивитися на цю статтю в контексті ніби нескінченної серії звітів щодо кількох постачальників, які висвітлюють нульові дні або критичні вразливості у своїх продуктах, тоді можна помітити повторюваний шаблон. Питання в тому, чи вам комфортно з цим повторюваним шаблоном, або чи вважаєте, що є достатньо підстав для змін і заміни пристроїв одного постачальника на пристрої іншого. Існує загальна пастка або логічна пастка, в яку потрапляється дискусія, яка піднімає думку, що в усіх постачальників продукції будуть вразливості в області безпеки, і тому нема сенсу проходити через виснажливий процес міграції з одного пристрою на інший, що включає перекваліфікацію співробітників з безпеки і додаткові незручності для організації.
Без сумніву, у вас є хороші відповіді на таку логіку, як от переосмислення розмови з метою оцінки питання з нейтральної точки зору, з метою виявлення об'єктивної істини на основі доступних і перевірених фактів. Наприклад, чи постачальник був відкритим щодо інцидентів безпеки, заходів з пом'якшення та аналізів першопричин. Чи використовує постачальник практики безпечного кодування? Якщо ви відстежуєте кількість критичних і високосерйозних вразливостей з часом, яке зображення починає з'являтися? Шукайте тенденції, чи кількість вразливостей зростає, чи знижується. Чи оновлення виходять вчасно або затримуються. Зрештою, вам потрібно перекласти це на мову ризику для організації. Як історія вашого поточного постачальника підвищує або знижує операційний ризик організації або фінансовий ризик чи ризик для репутації. Який зворотній зв'язок ви отримуєте від колег в інших організаціях, які використовують обладнання від того ж постачальника або від інших постачальників? Нарешті, для урядової та політичної аудиторії, хоча ця стаття є досить детальною, вам може знадобитися розширити рамки та проаналізувати історію постачальників безпеки, зосередившись на випадках, коли повторювані вразливості продуктів призводили до фінансових втрат для клієнтів, і тоді визначити, який апетит до прийняття або впровадження регуляторних дій, які захищають клієнтів, які можуть довести, що вони вжили розумних заходів для захисту своїх організацій від порушення, але все ж постраждали і зазнали фінансового впливу внаслідок цього. Які стимули наразі існують для постачальників безпеки, щоб покращити свою продукцію? Чи клієнти винагороджують більш зрілих постачальників? Яку траєкторію показують дані? Чи спричиняють існуючі штрафи поліпшення практик безпеки, або ті самі порушення повторюються? Які спостережувані непередбачувані наслідки регуляторних дій в тих місцях, де вони були впроваджені? Оце і все, це був другий епізод. Я Вафа Даріо Ізадінія. Сподіваюся, вам сподобалося слухати цей епізод так само, як мені сподобалося його готувати. NEST Radio – це ініціатива, яка використовує штучний інтелект для генерації голосу з метою передачі історій і дискусій з кібербезпеки у усній формі з слухачами різними мовами. Якщо у вас є пропозиції для історій, які ви хотіли б бачити, або питання для подальшого обговорення, напишіть мені на nestradio.net. Якщо вам сподобався цей контент, розкажіть про нього своїм друзям. І пам'ятайте, залишайтеся цікавими.